А ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Остання субота травня – особливий день для великої родини Подільського державного університету. Цього дня випускники різних років збираються разом, щоб поринути у спогади і молодість. Зустріч випускників – це традиція, яку у закладі свято бережуть. Під час урочистої програми присутні вшановують пам'ять усіх полеглих від рук окупантів та дякують ЗСУ за можливість зібратися разом.
Ми раді бачити від адміністрації навчального закладу, від усіх науково-педагогічних працівників, всіх працівників, студентів. Ми бажаємо вам ще раз здоров'я, здоров'я, здоров'я. А Україні скорішої перемоги. Слава Україні!
Михайло Загородний закінчив агрономічний факультет у 1989 році, тоді ще Кам'янець-Подільського сільськогосподарського університету. З трепетом пригадує студентські роки. Каже, у стінах Альма-Матері почувається завжди юним.
І син тут навчався, закінчував цей заклад. Так що завжди альма-матер – це спогади, юність, молодість. Ну і звичайно, що путівка в життя – це вона тут. Тут нас навчили любити, цінувати Україну, рідну землю.
Півстоліття минуло, як закінчили тоді ще сільськогосподарський інститут ці сивочолі студенти.
Говоримо про те, як це все було 50 років тому.
Як 50 років.
Як ми чекали отут при вході, коли списки вивішать, хто здав іспит, а хто не здав. На вступних іспитах.
Володимир Гладун пройшов шлях від головного агронома колгоспу до першого заступника голови адміністрації Тернопільської області. На якій посаді б не був, завжди дякує навчальному закладу за науку.
Можна просто подякувати тим викладачам, які нас навчали, бо дякуючи їм, вони нам дали путівку в життя. Кожного по-різному складалася доля, але вони нам дали путівку в життя. І побажати новим випускникам. От, мені дуже приємно, бо в мене і два внуки закінчили цей навчальний заклад.
Двері для випускників Подільського державного університету завжди відкриті. Вони мали змогу пройтися до болю знайомими коридорами, аудиторіями. Кожен факультет та навчально-науковий інститут презентував гостям свої найкращі проєкти та здобутки. А випускники пригадали студентські роки.
Переживаємо через те, що спогади, і коли це пройшло, було, здається, зовсім недавно, і сльози, і все через те, що не то, що шкодуємо за молодістю, а дякувати Богу, що дожили. 40 років, як кінчили, 41 у нас того року. Так що бажаємо всім цього. І завжди двері відкриті, завжди все гарно. І внучка моя буде поступати сюди.
Хороші відзиви. Зять закінчив агронома в минулому році.
Побачили людей, де перший курс починали, змінилися, але так приємно, скільки радісті, скільки приємних вражень, що словами передати неможливо. Я відчула по роботі, велика база підготовки, ми прийшли дійсно досвідченими фахівцями.
Багато приємних моментів. Особливо перші курси, знаєте, як коли йде знайомство, як ми записки писали, так в залі сидить 150 чоловік і починаємо дивитися на яка дівчонка хорошенька, яка десь підійшла, щоб познайомитися. <laughs> 10 років працював головним бухгалтером, а потім я 22 роки працював банкіром, очолював Ощадний банк області.
Дякуємо своїй альма-матері, хочемо подякувати всьому викладацькому складу, вчителям, ректору нашому. До речі, з ректором ми колись з цього інституту ми працювали в одному колгоспі, я прийшов головним інженером. Ну і зустріч з молоддю завжди приємно, постаріти ми завжди вспіємо.
Саме найкраще побажання нашій альма-матер інституту. Ми дуже цінуємо ті часи, які тут провели, з самими кращими спогадами згадуємо.
Інститут закінчив в 1983 році. Факультет механізації, отримав спеціальність інженера-механіка, був направлений на роботу в Шепетівський район, колгосп «Більшовик», село Плесна. Пропрацював там 19,5 років інженером, заступником, головою. Дуже приємно перебувати на території, в стінах даного закладу, все-таки дав путівку в життя.
Зооінженерний факультет, 41 рік після закінчення. Ну є хлопці, які можуть посидіти і їх не бере. Оце наші однокурсник і однокурсниця, які з нашого курсу пов'язали своє життя. Анатолій Солодкий.
році.
В 82 році. І Людмила. Людмила волейболістка була сильніша. Майстер спорту по велоспорту Боря Кондрашин, Сережа Писарук.
І Зоя.
І Зоя, які теж наші.
45 років, як поженилися.
Тепер дивіться, оцей Боря скутер Борис.
Лучший фермер Європи.
Всі дівки були його, всі. Більше вдячні нашим викладачам, тим, яких сьогодні вже немає, хай їм там ікнеться, хай з Богом спочивають. А ми все своє трудове життя старалися їх не підводити.
Та й можна і назвати Похолов, Ткачук, Яблонський, Погребний мій шеф. Ну, в дійсності викладачі були від душі.
Це інженери-механіки, випуск якого?
89-й рік.
Вони все-таки студенти були. І от сьогодні кожен із них, який би не був, вони вже, звісно, хорошо вийшли з зими, Мають соціальне положення красиве, красиві з серебром прийшли до нас. Це не просто. Серебро далось їм із-за того, що це роки їхнього здобуття, їхньої праці.
Цей навчальний заклад вклав у мене корні. Я, коли вигравав тут 10 кілометрів спортивної ходьби на цьому стадіоні, я показую фотографію. Цей заклад мене заклав не як спортсмена, а заклав дійсної людини, желізної, інженерної. Все найкраще я бажаю, щоб випускали ще на найвищому рівні спеціалістів, які знали всі у нас в Україні і знали за кордоном.
40 років минуло з випуску першого набору на той час ветеринарного факультету Кам'янець-Подільського сільськогосподарського інституту. Цього року тут особлива зустріч, під час якої відбулася презентація книги про свого однокурсника, заслуженого працівника сільського господарства України Петра Книшука, життя якого обірвалося на 60-му році.
Ми з ним зустрілися тоді, коли його черговий раз, чи портрет його черговий раз чіпали на дошку пошани. Він був відмінник, він був у всіх сферах. Зустріч випускників – це найкраща нагода презентувати цю книжку, тому що всі його знали, всі його поважали, любили.
Петро Книшук пройшов шлях становлення від випускника ветеринарного факультету до відомого далеко за межами Прикарпаття досвідченого господарника, справжнього лідера-мецената. Микола Михайлович Тихонов – перший декан ветеринарного факультету, а згодом перший проректор університету. Називає перший випуск ветеринарного факультету унікальним саме завдяки таким лідерам, яким був Петро Книшук.
Світиться він. І зараз для села світиться, для людей світиться, для тих пам'ятників, які він лишив по собі, починаючи з церкви, світиться. Так що будемо пам'ятати його, поважати його пам'ять і пробувати наслідувати.
Навчальний заклад пройшов славний шлях від 1919 року, коли було відкрито сільськогосподарський факультет, до потужного закладу вищої освіти Подільського державного університету. За цей час заклад підготував понад 60 тисяч фахівців аграрної та інших галузях народного господарства України. Серед них державні і політичні діячі, науковці, знані виробничники.
Навчальний заклад радіє, він завжди радий своїм випускникам. Випускники у нас бачили і по інформації, по наших стендах, які це знамениті люди, дуже багато, які були знамениті, які відійшли, які сьогодні є, працюють. Дуже приємно ті, що сьогодні приїхали, велика делегація, майже 20 чоловік, які 50 років, значить, тому завершили навчальний заклад. Ми стараємось йти в ногу, стараємось попри ті всі складнощі, які сьогодні є в державі, в нашій Україні. Ми стараємось розвиватись, підтримувати, покращувати матеріально-технічну базу, Значить, для того, щоб ми готували високоякісного фахівця.
Зустріч відбулася, і вона ще раз підкреслила міцний зв'язок між університетом і тими, хто колись в ньому навчався. Віримо, що наступна зустріч випускників обов'язково відбудеться наступного року під небом мирної України.